Олександрійська громада втратила захисника 54-річного Геннадія Мулюкова. Він загинув 11 серпня у зоні проведення бойових дій від поранень, несумісних із життям. У воїна залишилися дружина, син, донька, сестра. Про місце і час поховання Геннадія Мулюкова буде повідомлено додатково, пише прес-служба міської ради. З 17 серпня у середмісті Кропивницького на 5 хвилин зупинятимуть рух для вшанування пам'яті загиблих воїнів. Таке рішення 13 серпня ухвалив виконком Кропивницької міської ради. З 8:58 до 9:03 патрульна поліція перекриватиме рух транспортних засобів у центрі Кропивницького по вулиці Великій Перспективній від вулиці Преображенської до вулиці Шевченка. Містян закликають підтримати ініціативу, зупинятися у хвилину мовчання та зупиняти рух транспорту, а підприємцям пропонують призупиняти виробничі процеси. По вулиці Великій Перспективній додатково забезпечать трансляцію оголошення хвилини мовчання, пише CBN. Написати грантову заявку і отримати до 250 тисяч гривень на створення або розвиток власного бізнесу допомагають у відділі інвестицій та інновацій управління економіки міськради. За останній рік у співпраці з цим відділом 7 жителів громади отримали грантове фінансування на свої ідеї. Йдеться про відкриття швейного виробництва, створення фірми з міжнародних перевезень, виготовлення крафтових кондитерських виробів, розширення виробництва у галузі тваринництва. Деталі на сторінці міської ради. Заклади освіти Приютівської громади, що опалюються вугіллям, на 100% забезпечені паливом для проходження опалювального сезону 2024-2025 навчального року, повідомив Приютівський селищний голова Андрій Коломійцев. По газу ще говорити зарано, з електрикою складніше. Постійне зростання вартості енергоносія зменшує обсяги в межах діючих договорів. Треба буде економити. Координаційний центр волонтерів повідомив про закриття збору на генератор. Подяка кожному, хто долучився до збору та підтримав наших захисників донатом, змогли виконати черговий запит військових та придбали генератор вартістю 8600 гривень, написали волонтери на сторінці центру.